Автомобілісти в Польщі, увага! Вам потрібно змінити водійське посвідчення, але клас, тому що не потрібно міняти українські номера на польські, та на відміну від Німеччини. Тому що ті, хто знаходяться в Німеччині, змушені поставити автомобіль на німецьку реєстрацію. А ви змініть водійське посвідчення. Шкода ваших 1500 злотих та пункти карні. А ще особливо, коли зупиняють, знаєте, що перевіряють, чи у вас є дійсна віза або карта побиту. Якщо маєте річну візу або карту побиту, хлоп, і карні пункти, і 1500 злотих штрафу. А якщо немає, то тоді вони вже якось отак дивляться, що людина не мала можливості ще зробити водійського посвідчення. Вам потрібно деталі, як зробити водійське посвідчення, змінити українське на польське. А коли ви приїдете в Україну, то ви запросто подасте собі на відновлення українського і далі будете мати ваше посвідчення українське. Коротше, будете мати по два. Значить, міняємо посвідчення на польське.